Шановні користувачі, в Артзвіт Pro з'явилась функція імпорту звітів з кабінету платника. Здебільшого даний функціонал буде корисним користувачам, в яких по технічним причинам стався збій в програмі, через що звіти було втрачено або видалено. В меню «Сервіс» обираємо опцію «Імпорт звітів з електронного кабінету податкової». Далі у вікні, що з'явилось, обираємо організацію, звіти якої потрібно імпортувати, рік та місяць, в яких звітували. Та натискаємо «Імпортувати». Відповідно до кількості зареєстрованих звітів у обраному періоді, такий імпорт може зайняти деякий час. Перебіг виконання імпорту можна побачити в правому нижньому кутку програми. В результаті успішного імпорту звіти та квитанції номер два про прийняття будуть відображатись на вкладці «Звіти». Якщо більше нічого не потрібно імпортувати з кабінету платника, натискаємо «Відміна», щоб закрити вікно вибору періоду. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.